Первое. Ну, допустим, хлеб черный. Одна штука. Значит, два. Белого не беру, масла не беру. Олія. Одна бутылка. шістдесят.
Списки з найнеобхіднішого Тамара пише, коли збирається до магазину. Жінка-пенсіонерка отримує дві тисячі сімсот шістдесят гривень на місяць.
Напишу реєстр, піду, ще й позичу. Не хватає. Ну, от і считай, як кажуть. Чотири рази сходиш по продукти, і, і от по п'ятсот, і все.
Купує, каже, найдешевше.
Самые дешевые суповые наборы тридцать два куриные спинки, и стали возить по тридцать рублей это индюшиные крылья. Ну, это мне еще я могу себе позволить. Значит, во мои чаи. Я не то, что выбираю там чай, як кажуть, які полезні. Я люблю вон этот самый, с клубничкой, та он хоть больше. А що оцей? Так это только узникам давать оцей чай. Но я купила, потому что у нас самый дешевый чай сюда привозят тридцать восемь гривен, а то пятьдесят два.
На електрику з бюджету йде сімдесят гривень, бо окрім лампочок електричних в будинку лише чайник і на тому економить.
Жду случая якогось. На чашку, щоб і все, во, включаю.
Ще одна стаття витрат пенсіонерки – ліки. В середньому на них витрачає від чотирьохсот до тисячі гривень.
Оце переберу, що не хватає, список пишу і їду в город.
До наступної пенсії залишилось одинадцять днів. Гаманець, подарований на шістдесятиріччя, порожній.
Я його навіть не беру нікуди. О, о, бачите? Оце. О, скільки грошей.
Під скатертиною на столі сума, на яку має прожити ці одинадцять днів.
І все.
Допомогу пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій і отримують пенсію менше трьох тисяч, почала надавати Всесвітня продовольча програма ООН в Україні. Чернігівщина включена до переліку цих територій.
Ці території визначені Міністерством реінтеграції. Отже, пенсіонери, які отримують менше за три тисячі гривень і не отримували інших форм грошової допомоги з березня цього року, отримають доплату від Всесвітньої продовольчої програми до рівня трьох тисяч гривень. Тобто, приміром, якщо у людини пенсія дві з половиною тисячі гривень, то вона отримує п'ятсот гривень доплати.
Тамарі б виходила доплата в двісті сорок гривень. Жінка вже розпланувала, що б могла купити на додаткову суму.
Чоловік, як кажуть, здравия, понимаю, що мені ніхто не дасть. Трішечки там жиров, ковбаска якась, порошок там купую ж, раз там моючого средства. Калоші триста ще зараз стоять, у мене їх нема. Оце жду все допомогу.
Щоб отримати цю доплату, подавати якісь документи не потрібно. Нарахування буде автоматичним на карткові рахунки. Але Тамарі цих доплат не буде, бо немає карткового рахунку. Пенсію отримує через Укрпошту. До найближчого банкомату чи банківського відділення їй понад двадцять кілометрів.
Ну, я поеду за той пенсией несчастной, я даже карточкой пользоваться не умею.
Перші виплати пенсіонери, які підпадають під цю програму, отримали наприкінці серпня. Програма розрахована на чотири місяці. Тетяна Лось, Людмила Павленко, Віталій Коровко, Андрій Хрустальов. Суспільне новини Чернігів.